Єдина армія в історії, яка пішла на війну у складі 80 чоловік, а повернулася у складі 81. У 1866 році Європа тонула у вогні австрійської війни. Крихітний Ліхтенштейн відправив на фронт все своє військо, але ці солдати явно не поспішали вмирати. Їх позицією став гірський перевал, тому замість брудних окопів вони зайняли кращі місця з видом на Альпи. Ворога поблизу не було, тож сувора служба перетворилася на нескінченний пікнік з вином і піснями. Вони категорично відмовилися воювати, але їхній табір став справжнім магнітом для спілкування. У підсумку армія марширувала додому без єдиної подряпини, і під гучні оплески командир перерахував бійців і завмер у ступорі. Строй став довшим рівно на одну людину. Цим зайвим виявився італійський офіцер, йому стало настільки нудно у своїй частині, що він подружився з ворогами і просто вирішив піти з ними в гості.